Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, я в строю. У мене оверлок. Оверлок під назвою Medion. Ну, ці оверлоки йшли і під назвою Іфіф, Ліф, е, Бютік, і ну, дуже багато таких оверлоків, іменно такої компоновочки, під різними назвами. Ось. Вони трішки відрізняються самі по собі, що ось тут. Оце металеве алюмінієве і є пластмасове. От. В даному випадку це металевий. Так він ось відкривається. Але я не буду тут показувати, як його заправляти. В принципі, в мене там, здається, є відео так, ну, по такому оверлоку. Розкажу коротенько про цей оверлок. Це оверлок був мій, я його продав десь півроку, можливо, я вже навіть і не пам'ятаю. Шив, шив, дзвонить мені замовниця моя, ну, клієнтка, каже, перестав шити оверлок по тим чи іншим причинам. От. Кажу, скиньте фотографії мені, будь ласка, ну, може, неправильно нитки заправила. По, до речі, про нитки. Про нитки. Я хочу зробити зауваження швачки. Дивіться, ось вона мені прислала такі нитки. Намагайтесь такі нитки не використовувати. Ви на них особо не зекономите, вони ж теж коштують, ну, там, кожна катушка там десять, там п'ятнадцять гривень, наприклад. Наприклад. Е, використовуйте ось такого плану. Ось це сорок гривень, так тут ниток скільки. Ну, наприклад, там сорок, там сорок дві гривні, там отака, ну, катушка. Справа в тому, що з цих катушок конусних хорошо нитка сходить, і з ними, як завжди, немає проблем. Ці нитки, це, ну, постійно з ними якісь, ну, і нитки сходять погано, ну, не знаю, я не рекомендую. Бажано такими не використовувати. Вибачаюсь, повернусь до справи. Е, я їй говорю, Ліна, це Ліна із Києва, сама з Маріуполя, зараз живе в Києві. Говорю, скиньте фотографії, як ви, може, щось не заправили неправильно. Фотографій якісних вона мені не змогла е, організувати. Прислала оверлок. Кажу, ну тоді йшли. Я ввечері отримав його, заправив правильно, сів, прошив, дивлюсь, ось такий ось шов у нас виходить. Це у нас означає, що е, ліва голка із петельника не знімала нитку. Є така. Понизу у нас петельник знімав повністю нитки, ну, якби все ок, а верхній, верхній, з верхнього петельника не знімала. Я відео не знімав, думав, обмежусь тільки заправкою нитки, ну, думав, мало ли що. <clears throat> Коли ні. Ось. І я його вже переналаштував. Ось. Бо вона мені прислала ось таку ось тканину.
Ось отаку тканину, щоб він шив. І я зру... Бо перед цим вона скидала фотографії, що на такій тканині він почав пропускати. І я потім, як сів, прошив, ну це все поза кадром, бо це вже було пізно, ну практично вночі я не знімав. І до чого я дійшов? Що отакі тканини бажано шить дуже уважно і дуже обережно. Про що це я кажу? Скоріш за все, ну це мої ну, доп, ну, допущення такі, що коли вона шила, тканина дуже товста, ну в такому плані. І, можливо, проскочило мимо ножа, петельник ударив по, по тканині, ну можливо, це я допускаю. І, відповідно, збився там аж в самому механізмі. І вже він не доходив до лівої голки. Відповідно, вона не могла зняти з нього нитки. Так що будьте уважні, швачки. Ось. Оці всі нюанси треба все враховувати. Навіть якщо ви таку тканину будете шити, у два, у два шари, наприклад, то треба це робити дуже повільно, щоб ніж успів перерізати і будь, ну, максимально будь уважним. Бо ці оверлоки для таких тканин не дуже ну, пристосовані, не розраховують вони на таку тканину. Прислала вона мені тут тканину з різних всяких. Зараз я покажу, як він шиє тепер вже після новітньої настройки. І ось такі справи, друзі. До речі, кому треба налаштувати, обслужити швейну техніку, оверлоки, розпашувальні машини, ви можете до мене звернутися. У мене під відео я залишаю свій номер телефону. Ось, по можливості, будь ласка, напишіть смс-ки, є можливість, зателефонуйте, поясніть свою проблему, швидше це вирішиться. Ну і поїхали, друзі. Оверлок налаштований. Показую, як він шиє ось таку ось тканину. Для такої тканини ставлю максимальну довжину. Довжина стібка тут у нас ось крутілка. Це крутілка диференціальної подачі тканини. Ну і поїхали. Голки вісімдесятки. І поїхали. Дуже вона пухка така. Ну, я намучився з ним. Ну, дуже складно під таку тканину налаштувати. І, скоріш за все, ну, це я так, припущення в мене таке, що петельник міг просто вдарити у тканину. Ось. І він не доходив вже, петельник не доходив трохи. І збився сам, ну, петельник. Відповідно, він тоді вже перестав шити вже будь-яку тканину. Ось такий <clears throat> шов.
Ось такий у нас шов. Ось. Ну, саме головне, що пропусків немає. Все чотенько, все красиво. Ось. Ось така шубка. Ось, друзі. Так що будьте уважні. Ось. Прислала вона мені потім. Ну, ось така ось тканина. Це я ось прошивав, це все товстий такий трикотаж. Ну, камера не дуже передає. Ну, на, на ще й день, але ж все одно темнувато якось. Ось такий. Ну, це позрізало старі нитки. Затягло. Так що оверлочок налаштував. Працює як часики. Хороші ці бюджетні оверлочки такі. Але ж бюджетний, бюджетний, але ж треба враховувати його можливості. Це старі нитки трошки не попав. Ось, потім ще ось вона байку таку це ж прислала. Ось в два, три. Ну, в три нехай. Окей, хай буде в три. Ось. Підставляю. Ну, <laughs> це товстувато для таких оверлоків. Ось. Пропусків немає, все чотенько. Ось так він тепер працює після мого переналаштування. Ось, наприклад, вона мені ще таку тканинку, тонюньку-тонюньку прислала. Ось. То, відповідно, для такої тканинки треба зменшити довжину і, можливо, натяг. Натяг нитки. Ну, по голкам, по крайній мірі. Ось така в мене був от такий досвід. Ось такий гарний шов. Ну, це затягло нитки старі. Ось. Ось такий гарний шов. Оверлочок готовий до роботи, до відправлення, друзі. Так що така в мене інформація була. Все, друзі, на цьому ставимо крапочку. У мене буде ще наступний такий же самий оверлочок чекає. Ну, на, ну, на обслуговування, на роботу і на продаж. Все, друзі, слава Україні і героям слава!